Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ось так от приходиться вигружати вручну. Механізм перекидання. Получається швелер, пластина приварена, один сантиметр є товщина. Всередину буде дана ось така втулка. Внутрішній діаметр двадцять міліметрів, товщина стінки вісім міліметрів. Це полуось від Audi. Ця втулка буде вставлятися всередину. І замість пальців будуть ось такі болти десять і дев'ять клас міцності, М двадцять на сто шістдесят, неповна різьба. Плита дванадцять міліметрів, будемо з нею робити пластини на раму перекидного механізму. Поки що сверлю дирки. По чорновому розмітив, висверлю дирки, щоб потім точніше повирізати. Так, чотири дирки на двадцять міліметрів я висверлив. Сверлив ступінчатим сверлом. Ну, спочатку такими сверлами, потім ступінчатим. От, все. Так, поворотну петлю зробив ось так. Ну що ж, приймаю ваші ставки, коли ця вся конструкція в мене розсипеться. Так, дишло приміряв. От, єдине, що ось там всередині є зварка. Її треба буде підчистити чуть-чуть. Або зробити більше отвір. А так, все нормально. Гайку ще треба підтягнути, звісно. Але буде якось так. Підготовив я дно до покраски. Фарбувати буду ось такою ґрунтовка фарба. Чому вибрав її? Ну, скажу так, я її не купував. Мені її підігнали. Юра, дякую за ґрунтовку. Фарбувати буду пензликом. Просто я не бачу сенсу тратити дорогущі акрилові матеріали на те, щоб пофарбувати дно прицепа. Так, прицепа покрасили. Погрунтували, верніше.
Всього? Все?
Дно.
А низ що?
Загерметизував я усі стики.
Герметик акриловий, але і він білого кольору, але він іде під покраску. І як написано, що він підходить для покраски алкідними фарбами. Довго думав, чи герметизувати стики, чи ні. І все ж таки вирішив герметизувати, зараз покажу чому. Ось у мене є італійський прицеп Голдоні. І от бачите, що з ним робиться, через те, що стики не герметизовано. Тут попадає волога, і воно собі ржавіє. А там, де все гарно закрашено, де нема доступу повітря, все цілком в нормальному стані. І додатково покрив місця там, де будуть колеса стояти, антигравієм. Ось такий антигравій. Польський. Ну що ж, зафарбував я це все. Щось фарбування дуже важко вийшло. Грунтувалось набагато легше, може через те, що метал був голий. А зараз просто ще спротив ґрунтовки є. Хоча ґрунтовка сохла два дні. Але сьогодні вже у нас двадцять дев'яте березня. Я планував даний проект закінчити до першого квітня, і по срокам я не встиг. Тобто робив я цей причіп два місяці. І зараз вже ціла купа заказів на фрезу, на оранку і на інші види робіт. Тому не знаю, коли я завершу цей проект. Будемо надіятися, що найближчим часом. Дно прицепа я вже погрунтував. Якийсь ось такий результат приблизно. Чекаємо, поки підсохне. Так, пофарбував я дно. Не хватило мені фарби, ось цей кутик, оцей кусочок. Дві літри замало, коротше, виходить, треба трошечки, ну десь дві з половиною було би якраз сам раз. Фарбував два з половиною слоя, ґрунтував теж два з половиною слоя. Вуха на місці. Я їх вчора пофарбував. Фарбував з пензлика. Щось таке виходить.
Поперечка на місці. Зараз покажу, як тут все складається. Так, тут ще є зазор, того що тут ще буде підкладатися резина. Ну і швелер же був тут, виходить. Він вужчий, там далі йде ширший. Хоча це вся десятка. Так, ось тут, виходить, лягло на швелер. Тут майже лягло на швелер, є маленький зазор, якраз ще буде проставочка резинова. Шплінт поставив, зафіксував його. Так, прицепне можна регулювати в двох положеннях. Нижня точка. Це у нас виходить від землі до центра сорок два. Або шляхом перевороту його, і це виходить висота сорок шість до центра. Так, зазор я забрав. Тут ваше, звісно, треба стягнути. Тут знизу вже стягнуто. Зварку я там позачищав. Гайка стоїть так, як має стояти. Вона зашплінтована вже. Ще треба буде розібрати, всередині пофарбувати. Зварив я ось такі дві пластини з чотирьох кусочків, товщина дванадцять міліметрів. Зараз позачищаю, на них будуть ставати завіси. Завіси переднього борта. Так, ці дві пластини я вже приварив. Чекаю, поки вистигне, зачищаю, потім будемо вішати на них завіси. Завіси буду приварювати, не буду крутити, сверлити, нічого не це. Все, петелечки приварив. Робив так, щоб, виходить, петля трималась і на цій, і на цій поперечці, тобто була логічним продовженням. Ну, відповідно, вона буде скидатися. Палець цей буде вийматися, і весь борт буде скидатися. Ну і ось так, виходить, буде замок.
Дуже туго відкривається.